Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, насамперед поздоровляю вас із храмовим святом Феодосіївського Ставропігійного чоловічого монастиря. Сьогоднішнє свято, свято преподобного Феодосія Печерського, надихає нас сказати наступні слова. Ми всі хочемо спастись. Віримо, що існує вічне життя, що людина створена безсмертною і що із буття ніхто не вийде. А це значить, що ми вічні. І смерть – це є тільки перехід в інше, в інше життя, але в інше, а існування то буде та сама особа, тобто ми з вами. І тому кожний християнин повинен думати про вічне життя насамперед. Ми ж переконані, що земне життя закінчується для кожної людини. Ну хто залишився на цій грішній землі вічно? Нема таких. Значить, треба дбати про вічне життя. І тому згадайте багатого юнака, який прийшов до Господа Ісуса Христа і запитав, що треба зробити, щоб успадкувати життя вічне. І Христос йому ясно сказав, що треба. Але це, ця відповідь багатому юнакові є відповіддю і для нас. Ось якщо ви запитаєте, що треба для, зробити на землі, щоб успадкувати вічне життя? Що?
Виконай заповіді Божі, як сказав Господь Ісус Христос. Тобто той сказав, який дає це вічне життя. Значить, нам треба всім виконати заповіді Божі. І Христос сказав, які заповіді треба. Не вбивай, не перелюбствуй, не лжесвідчи, шануй батька і матір свою. Ось ці заповіді треба виконувати. І, і хто хо-, і виконає ці заповіді, той, безумовно, успадкує вічне життя. Бо Христос же сказав так: виконай заповіді і життя вічне успадкуєш. А далі Христос додав: а хто хоче бути досконалим, якщо ти хочеш бути досконалим, то тоді піди продай все своє майно, роздай убогим і йди за мною. Тобто Христос ніби накреслив два шляхи у вічне життя. Звичайний шлях для всіх – виконання заповідей, а для тих, хто хоче бути досконалим, вищим, займати у, у вічному житті, в Царстві Небесному віч, інше положення, вище, то тоді треба обрати інший шлях. Продать майно, зректись світу і йти за Христом. А це є чернечий спосіб життя. Тобто ті, хто е, хочуть бути досконалими, то повинні йти отаким шляхом. А що значить бути досконалим? Ми так говоримо, досконалий там. А що таке бути досконалим? Це значить побороть гріх, не тільки гріхи, не грішить ділами, а не грішить в розумі, думками не грішить і почуттями.
Ось той, хто хоче досконалим бути, то побори гріховні думки, не говорячи вже про діла. А це тяжкий шлях не мати гріховних думків. Пам'ятаєте слова Ісуса Христа, які Він сказав? Ви чули, що сказано древнім, не перелюбствуй. А я вам кажу, хто дивиться на жінку з похіттю, той уже перелюбствує. Так ось той, хто хоче бути досконалим, не, не повинен мати оцих похитливих думок навіть, не то що діла, а думок наш навіть таких, оце буде досконалим. Або не бути сріблолюбивим, не просто не мати е, е, пристрасті до майна, а віддати його, не мати нічого свого. А це є чернечий спосіб життя. Далі, пам'ятаєте, Христос сказав про, е, про тих, хто повинен е, вступати в шлюб чи бути безшлюбним. Христос сказав, хто може вмістить, той нехай вмістить. Тобто Христос не наполягає на тому, щоб людина була безшлюбною. Ні. А якщо ти хочеш бути досконалим і можеш вмістити, то тоді іди на цей шлях. А не можеш, не, не ставай на цей шлях. Так ось преподобний Феодосій обрав цей шлях, чернечий шлях, шлях досконалий. І він показав приклад, що людина може бути досконалою. І, і преподобний Феодосій носив ту ж саму плоть, яку ми з вами носимо. І він теж боровся. Та як ще боровся?
В молодості він прийшов до преподобного Антонія, коли ще був дуже молодим. І преподобний Антоній не хотів його прийняти в монастир, бо молодий був. А Феодосій наполягав на цьому. І тоді прийняв його. Але вступити в чернечу братію – це просто. А ось боротись, іти чернечим шляхом – це тяжко. І для Феодосія теж було тяжко йти цим шляхом. Не, не треба думати, що не, оскільки він святий, то в нього ніякої боротьби не було. Була боротьба, та ще яка була? І з тією ж самою плоттю боровся. І як він боровся? Виходив туди на, на берег Дніпра, а там комиші були, і комарів було багато. І він роздягався, і комари гризли його тіло. Воно боліло. І тим самим похідь він оцими болями і, і, і перемагав. То, крім того, від, від досконалих, тобто від ченців, вимагається послух, тобто зречення своєї волі. Не жить за своєю волею, а за, жить за волею ігумена монастиря чи монастиря, тобто старших, мати послух. Та, і це починається з дитинства. Дітей вчите ви, щоб вони слухали батьків. Оце є послух. Так у ченців повинен бути послух більш глибокий. І оцим шляхом йшов преподобний Феодосій і досяг святості, і став досконалим. Тобто церква, святкуючи пам'ять тих чи інших святих, показує, що той шлях, який накреслений в Євангелії, він є можливим, але для тих, для тих, хто хоче. Але й той, хто хоче, своїми силами досягти не може.
Навіть якщо і хоче, а тільки за допомогою божественної благодаті. І преподобний Феодосій за допомогою божественної благодаті досяг досконалості. Не своїми тільки власними силами, а за допомогою божественної благодаті, як і апостол Павло каже, що я став таким не сам по собі, а тому що благодать допомагала і зробила все це. Так і, і святі хотіли, намагались, і божественна благодать допомагала. Так з цього треба робити висновок і нам. Хто в миру, виконуй заповіді, які сказав Господь Ісус Христос. А хто хоче досконалим, тобто ченці, хочете бути досконалими, то тоді беріть на себе більший подвиг. А якщо ви не виконуєте чернечих подвигів, то ви загинете, так же загинете, як і, і, і миряни, які не виконують заповіді Божих. І нехай Господь нам допомагає ченцям, викон... взяли на себе подвиг досконалості, виконуйте. Стали ми християнами, виконуйте заповіді Божі. І тоді Царство Боже і вічне життя успадкуємо. Бо Господь дав обітницю і виконає. Йому слава на віки віків. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.